Доброго дня! Сьогодні у мене восьме вересня і показую суданську траву. Ось я заходжу в масив суданської трави. Ось як він виглядає. А ну, зайду в гущу. Тут трохи. О! Оце отак от. Тут є така просіка. Ось так виглядає суданська трава. Тобто суданська трава синельниківська біла. Бачимо, вона вся типова, гарна, і сіялась вона тут з низьким, з низькою нормою висіва. Ось така гарна волоть. І вона майже дозріла. На сьогоднішній день майже дозріла, але вона ще зелена. У багатьох вона вже згоріла. Вона зелена ще вегетує. Тут дві, два аспекта, чого вона гарно виглядає. Перше, це все ж таки норма висіву і широкорядна посів. Друге, відсутність бур'яна і технологічні операції. Тобто тут класична технологія, це оранка, закриття вологи, культивація і посів. І також це, це ж таке, що ми досягли, тут попередник соняшник, що немає бур'яна, немає ніякого соняшнику, все гарно, тобто нема конкурентів і йде розвиток суданки, а не бур'яна. І ось такі чащі зарослі, я вважаю, дуже гарна, дуже мощна, мощний варіант. Ось так воно є. Тобто суданка на дві тисячі двадцять четвертий рік на широкорядному посіві дуже була актуальна. І е, висота її, щоб ви розуміли, десь по порядка три двадцять — три п'ятдесят було. Збирання, я думаю, треба проводити соняшниковою жаткою з люфтерами, тобто не треба якоїсь сплошної. І ми оцю всю масу зелену ми залишимо, а отут зробимо висоту среза десь метра полтора, а все інше ми заберемо. Ось гарний виход, бачимо для, ну це вже для насінництва, гарний виход мітьолки, оце це е, волоті, оце це ми зрізаємо, а, а зелену масу ми залишимо на поживу для нашого ґрунту. Дякую за увагу. Здоров'я вам, вашому ґрунту. Заказуйте насіння гарної суданки.